Всім доброго ранку. Підняла комірець, тому що сніг нас заметає, за шию падає, ніяк не хоче нас зима, як кажуть, покидати. І тому я вже третій день протоплюю у сина на хаті. Сьогодні вже трошки теплій. Вроді би навіть завтра обіцяють кращу погоду. Похолодання, мабуть, уже скінчиться, але сьогодні ще падає за шиворот. Тепер їдемо додому і подумаємо, що будемо сьогодні робити. Хотіла сказати, уже й сніг розтав, мело-мело, перемело, але щось і знов починається. Іду в теплицю, трошки, мабуть, пополиваю. Набрала теплої води. Таке холодне. Так. Жужа, йдем за мною, замерзла. Ой, представляєте, вітер мене навіть пхає. Да? Ідеш? Хе-хе. Я тебе не пущу, бо будеш рить тут усе. Ой, дівчата, тут хоч затишно. Моя редиска. Так як на вулиці дуже холодно, вирішила трохи підрихлити землю. Пройшла, трошки прополола. Цибульку ми цю всю з'їдаємо. Редиску теж, укропчик теж. Зараз пополиваю. І потім сюди будемо пікірувати помідорки. Так, щось тут таке роблю, дівчата, дуже багато. Помідорки залишала в теплиці, не примерзли. Накрила хорошо. А там трошки якісь негодні, але зараз попікірую трохи. Це в мене тут керме. Привіт, дорогенькі. Хто бачив мої попередні відео, то в курсі, що я люблю порозмовляти. Мабуть, все-таки мені не вистачає моєї роботи. Скажу, що я по ній дуже жалкую, але мені, мабуть, все-таки не вистачає спілкування. Все-таки робота з людьми і спілкування для мене це головне. Тому я багато балакаю. Хто дивиться моє відео, той знає, я вже цілий рік не на роботі.
Тобто не працюю листоношею. Вставлю силочку, може хто захоче подивитися, як я страшенно панікувала, що залишилась без роботи, але строїла плани <laughs> грандіозні. Я вже й сама забула, треба буде продивитися, що я там балакала. По-моєму, хотіла і свиней заводити. Так, була в мене свиноматка, трохи, можна сказати, неудачно, але, але були поросята. Потім я хотіла шити, шить у мене чомусь не вийшло. Ніколи займатися такою справою. Потім я хотіла насадити багато розсади. Ну, не скажу, щоб зовсім не вийшло. Трохи навіть і продавала. Так що я вважаю, все-таки людина повинна робити те діло, яке у неї найкраще виходить. А у мене дуже виходить гарно робити сир, сметану, молочко, тобто корівки. І я вирішила, що буду цим і займатися. А все остальне хай буде хобі. В общем, дівчата, буду робити те, що мене найкраще получається. Але пробувати треба все. А може, у вас не відкритий талант? <laughs> Аж смішно самой. А що? Буває всяке. Ну, добре. Поки попрацюю, а потім покажу кінцевий результат. Дівчата, <laughs> знайшла собі заняття. Так уже майже півтори години довбусь. Все щось пересаджую, пересаджую. Чим дитя не бавилося би не плакало. Так оце і я. Не хочу на вулицю виходити. Там все-таки холодно. Ще вирішила, мабуть, сьогодні землі трошки лишилося, посію, мабуть, капусточку. Не буду носити свою розсаду в хату. Зараз щось придумала, дві ночі вже переночувала, то думаю, і цю ніч переночую. Теплицю я не топлю, це мені дуже накладно і ніколи, і ленюсь.
Нічого, якось переживемо ці холода. І потім, потім буде все рости. Трохи настрій собі підняла, поспілкувалась з вами. Іноді дуже корисно поговорити. Отак попікірувала. Це помідорки, які не змерзли. Положила трохи картонку під низ. Це мої квіточки. Зараз понакриваю. Понакривала. Вспомнила, як воно називається, поддони <laughs> із моїх касет. Отако. І тепер накрию ще мешковала.
Приготовиною.
Це для капусти. Вирішила, що ранню капусту куплю, а посію трохи пізньої. Треба йти у хату. Набрала цілу купу. Харківська зимова. Це мені подруга подарила, то я, мабуть, сама купила. І Ольга, і Білосніжка. Посію, мабуть, тільки харківську зимову, а Ольгу і Білосніжку потім у парничок. Я думаю, що завтра все-таки потепліє. Нічого, не буду заносити в хату, дівчата. Два дня продержались. Ну, пропаде так пропаде. Як кажуть, де наша не пропадала. А також щось навитягувала. Нельзя до сім'яном допускати. Петрушечки кину зараз іще, тому що мене тут трохи маловато. І, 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 і борода монаха. Навіть окуляри з собою взяла, щоб прочитати. Посію бороду монаха, трошки підсію і вирішила посадити, мабуть, декілька зерен кабачків, а потім пересажу на грядку. Так що, так що, так що сієм, сієм. Посіяла хаотично, накрию отакою кришечкою і мешковиною. На сьогодні <laughs> у теплиці хватить. Ви знаєте, мене в теплиці навіть нос замерз. Ну, треба ж таке. Пополивала, кабачочки посадила, поставила палички на всякий случай, щоб не позрублювати. Ідемо у хату. Захотіла я пиріжки, буду пекти зараз, тобто жарити. Дуже хочеться. А чого хочеться? Вчора я робила вітер з півночі. Ой-ой-ой. Я учора робила пирожочки дрожжові на олії.
Жарила. Смачно так поїли. Йдемо у хату і покажу начинку. Залишилась начинка, і тому я вирішила ще раз наліпити. Дивимося годинник. Без двадцяти п'яти шість. А ми ще не обідали. Так, начинка залишилась із вчорашнього дня. Що тут у мене? Рис, яйця, зелень і трохи потерла ковбаси. Так, мука готова, молоко, сіль, цукор, дріжджі. І добавлю трохи олії. Дівчата, нічого премудрого, зараз замешу тісто, поки тісто підійде, піду припораюсь. Дивимось, скільки годин. Дівчата, дійшли руки до пиріжків. Все помінялось, тісто замесила таке трохи тугіше, вирішила поліпити пиріжки, а не пожарить. Начинка хай залишається на завтра. Відкрила вишні із цукром і наліпила. Чому з вишнями? Тому що моя свекруха любить солодкі і захотілося їй пиріжків. Я вирішила угодити. Змазала ще жовточком і залишилось тільки випекти, спекти. Нарешті, дівчата, нарешті готові. Нарешті, нарешті, без двадцяти десять. Які гарні, пригарні. Думаю, будуть смачні. Бабуля, красотуля, ідіть будем їсти з молоком. Вишенька, черешенька, ягідка смачна. Пирожки, пирожки. Чомусь не йде моя бабуля. З молоком, з молоком. Всім смачного, дякую за перегляд. До зустрічі. Всім миру та добра. Наступний день. Сьогодні така гарна погодка. Вроді би і снігу вчора не було. Подивимось. Як тут жарко, гарно. Що моя розсада? Вся жива. Нічого не примерзло, нічого не замерзло. Ну і добре.